Так, друзі, привіт! Слава Ісусу Христу! Мене звати Олександр, я військовослужбовець Збройних сил України. В першу чергу, мої слова сказані для віруючих Господа нашого Ісуса Христа. Ви знаєте, зараз останні часи насправді відбуваються в церкві серед народу Божого. І в двох словах хотів би сказати про так званих, чому вівці, які приходять до церкви, як віруючі, стають вовками. Головне це зрозуміти, що кожна людина, коли приходить в церкву, має якусь потребу. Так? Спочатку вони приходять за гуманітаркою, друга потреба — бути почутим, бути зрозумілим. Але це тільки людські потреби, розумієте, закриваються. Далі людина може бути в цій церковній спільноті більше, але не перероджена, не змінена. Через гордість там присутня бути, через марнославство. Закривається її потреба в таких більше відчуттях, що вона хоче за рахунок спільноти церкви досягти своїх цілей. Тому людина, яка є неперероджена всередині, вона стає тим вовком. Тим вовком, котрий в якийсь момент починає нападати на саму кошару. Той, який так і не зрозумів, що таке Дух Христовий, Дух Євангелія, дух віддання. Так і не зрозумів Христа, так і не породжений в ньому. Таких вовків багато повстало зараз, і по плодах їх пізнаєте, каже Ісус Христос. Тобто людина, котра перебуває, як вона називає, в якійсь релігійній спільноті, там католицькій, римо-католицькій церкві, православній, греко-католицькій, немає значення, це релігійна структура, яка внутрішньо не перероджена, котра ходить, там, б'є поклони, молиться, не знати кому, молиться до ікони, не до Бога живого. Це все є ідолопоклонство насправді. От. Богові не потрібні ікони, Богові не потрібні, щоб ти свічки ставив, щоб собі лоб прошибав для того, щоб з тобою спілкуватися. Він хоче з тобою живого спілкування. Господь каже, такі поклонники в дусі правді будуть поклонятися Отцеві. І прийду я і Отець мій, закладемо там житло.
Знаєте, але що там вже житло Господь заклав, людина має перед тим бути перемінена, власне. Звідки переміна приходить? Коли людина каже, що я не є самодостатня сама для себе, коли вона каже, що я не можу виконати, вся моя людськість їй замало, щоб здійснити те, що я хочу. Та, яка потребує всередині в себе більшого за себе. По суті, це людина, яка сказала Богові так і котра смирилася, це смиренна людина, котра сказала, що без тебе, Боже, я не можу, ти моя потреба, ти вся моя суть. Ти мій Спаситель, ти мій Бог, я ніколи сама не закрию всі потреби, які мені потрібно. Потреби в безпеці, потребі в радості, в любові. Люди не закриють, сім'я ніколи цього не закриє, діти навіть не закриють. Залишиться завжди питання життя і смерті. І коли буде питання смерті, то людина буде закривати свої потреби, а в що я жила, заради чого жила, заради чого, на що я надіялася. І якщо людина в цьому житті надіялася тільки на іншу людину, то в книзі Єзекіїля написано, що це найнещасніша людина. Отже, якщо вона приходить в церкву, але вона не відчуває себе частиною цієї церкви, але відчуває себе як паразитом. Ну, паразит – це та, що живе за рахунок церкви, за рахунок спільноти, котрий маскується під щось добре, під полову, але насправді так і не став пшеницею. Так там Дух Святий не запанував, тому що людина так і не смирилася. Вона може сповідатися багато і сповідуватися, але якщо нема торкнуто духом покаяння, її духом смирення, то така сповідь є формальною і плодів не дає ніяких, мої любі. Тому людина ще може більше ожесточатися в цій церковній структурі, і там точно вже не буде ніяких плодів, Господь так і не буде плоди давати в тому ожесточенні серця. Ожесточення серця через досягання якихось своїх приватних цілей, закриття серця на Бога або використання Бога як інструмент для досягнення своїх власних цілей. І Господь так і каже: «Я тебе не знаю». Не тому, що людина сама по собі є поганою, чи щось зле дуже робить, але та людина так і не вклала завіту з Богом. Так? Вона так і не знає, що це таке. Я тебе не знаю, тому що ти до мене не звертався, ти мене не потребував, ти не захотів зі мною зайти в цей завіт. Так? Завіт через кров Христа, завіт через хрещення в дусі і правді, через свідомий акт смирення перед Господом, перед визнанням те, що ти є мій Господь, а я є той, хто від тебе залежу. Так. Якщо цього нема завіту, то людина стає вовком, вона стає паразитом в церкві і ще гіршим від тих вчителів, які її вчать. Так.
Це така смоковниця, яку Господь просто зріже в якийсь момент. Бо дає час кожному з нас, щоб ми змінились, покаялися. Кожної хвилини, кожної секунди Бог дає нам Духа Святого зараз, який є в церкві, щоб працювати з нами, щоб ми з ним спілкувалися, розумієте? Тільки кожен раз людина сама обирає себе, світ, чи щось таке матеріальне, чи свою гординю, як то гординя життя, світ і сатана завжди будуть накидатися людині. Вона завжди стоїть перед вибором, що їй обрати. От, мої друзі, це насправді сумне явище, коли людина така є неперероджена в дусі, так і не стала новим творінням в церкві. Ця людина перетворюється в паразита, а ще гірше в поганого пастиря, котрий от тих овець десь там в безодню ще заводить. Так, сліпий сліпого водить, знаєте, тоді виходить. Просвічуємося, нехай сила Господня в Слові, яка є в Святому Євангелії, в Святому Письмі, просвічує вас, щоб ви побачили, що на престолі вашого серця знаходиться, так? Що там стоїть, чи наш Господь Ісус Христос, чи щось інше. Навіть може якась добра річ стояти на престолі мого серця, це буде вже ідолом. Просвічуємося, Господи, благодаттю нашого Ісуса Христа. Просимо в першу чергу про смирення і про відкрите серце, нелицемірне. Амінь.